Закупили пальне для генератора за КЕКВ 2275, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг? Казначеї змінили свою думку з приводу КЕКВ. У свіжому листі казначейство відзначає, якщо купуєте паливо для автівок за КЕКВ 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, то і закупити пальне для роботи генератора маєте за цим же кодом. За КЕКВ 2275 можете запланувати видатки на придбання пального для генератора лише коли за КЕКВ 2210 пальне для авто або інших цілей не передбачене. До таких висновків казначеїв підштовхнула норма із підпункту 2.2.7.5 інструкції номер 333. Що робити, якщо встигли запланувати або здійснили видатки на генераторне пальне за КЕКВ 2275? Перерозподіліть видатки. Для цього внесіть зміни до кошторису, якими зменшите видатки за КЕКВ 2275 та збільшите за КЕКВ 2210. Керуйтесь вимогами статті 23 Бюджетного кодексу. У обґрунтуванні наведіть підстави перерозподілу паливних видатків, вкажіть кількість та вартість пального та обов'язково зробіть посилання на свіже роз'яснення казначеїв. Ще більше корисної інформації знайдете в Головбух бюджет. Долучайтесь!